Вітаю вас, це програма «Наголос». Починаючи з листопада 2014 року, експерти Центру політико-правових реформ проаналізували 6 десятків законопроєктів та близько 10 чинних законів на предмет наявності в них корупційних лазівок. Результати дослідження виявились шокуючими. Понад 80% законопроєктів, що знаходяться на розгляді у Верховній Раді України, та приблизно половина вже прийнятих законів містить в собі ознаки корупційних складових. Саме про це у найближчі 20 хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії Дмитро Калмиков, експерт Центру політико-правових реформ. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дмитро, ну з цього і почнемо. Да? Що мається на увазі, коли мова йде про корупційні лазівки в законопроектах? Що це таке?
Ну, справа в тому, що ні для кого не секрет, що корупція, вона як гриби росте на службових повноваженнях і посадах тих осіб, які, обіймаючи певні посади, мають певні важелі впливу. Саме навколо цих повноважень і посад згуртована вся корупція. Так от, всі ці повноваження, вони виписані в певних нормативно-правових актах. Від Конституції, починаючи і закінчуючи посадовими інструкціями.
Так.
Якщо ми кажемо про класичну корупцію, це коли корупціонер, порушуючи відповідні приписи закону чи іншого нормативно-правового акту, вчиняє корупційне правопорушення.
Так.
Тоді воно є явним, зрозумілим і його, принаймні, досить легко виявити. Якщо, принаймні, не встановити факт вчинення корупційного правопорушення, то таку особу можна притягти до дисциплінарної чи іншої відповідальності за...
Ну, в першу чергу мова йде про хабарництво, так? Я так розумію, але або про щось інше.
Так, це основний прояв корупції, який полягає у зловживанні своїм становищем чи повноваженнями з намаганням отримати неправомірну вигоду для себе чи для інших, скажімо, близьких осіб.
Угу. Так.
Так от, антикорупційна експертиза спрямована на те, щоб у нормативно-правових актах, які встановлюють повноваження, чи норми, які безпосередньо пов'язані з втіленням цих повноважень в життя, не містили таких приписів, які б дозволяли вчинити корупційне правопорушення, формально не виходячи за межі закону.
Так.
Що мається на увазі? Найбільш поширеними такими лазівками є створення колізій. Ми не говоримо зараз умисне чи необережне, але коли є колізія між кількома нормами, з'являється ситуація, коли одне й те саме питання можна вирішити по одному, а в іншому випадку по-іншому. І причому обидві ці рішення будуть прийняті в межах закону.
Ну от, наприклад.
Тобто на підставі законодавчих актів, які прийняті тією ж Верховною Радою або Кабінетом міністрів підписані.
Так. Так.
Так.
Ну, скажімо, є в нас чинний наразі Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Так.
Він ще з Радянського Союзу прийнятий і наразі чинний. А є в нас новий Кримінальний кодекс України з 2001 року, який чинний. Так от між ними існує понад 100 колізій, випадків, коли одне й те ж правопорушення одночасно охоплюється і приписами Кодексу України про адміністративні правопорушення, і Кримінальним кодексом. Ну от скажімо, за незаконне видобування корисних копалин на сьогодні встановлена і адміністративна відповідальність, передбачена статтею 47, і кримінальна, передбачена частиною 2 статті 240.
Так.
Що це означає? Це означає, що коли особа вчинить це правопорушення, і воно буде встановлено, правоохоронний орган зможе відкрити провадження за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу, тобто почати кримінальне провадження.
Угу.
А за наявності відповідної стимуляції таке діяння може бути перекваліфіковане на адміністративне правопорушення, яке тягне, незначний штраф у кілька неоподаткованих мінімум доходів громадян. І таких прикладів ще понад сотню. Лише між,
Давайте хоча б ще один, два, тому що це завжди дуже цікаво.
наприклад, інший, такий більш для нас у 2012-му дуже широко набули наголоси такі прояви, як жорстоке поводження з тваринами.
Так.
Так от на сьогодні за жорстоке поводження з тваринами передбачена і адміністративна відповідальність статтею 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і статтею 299 Кримінального кодексу. Причому абсолютно однаково. За те саме діяння.
Угу.
Причому треба розуміти, що не може застосовуватись одночасно норма адміністративного кодексу і кримінального. Вони це обидві галузі публічного права, і одне і те ж саме правопорушення не може одночасно кваліфікуватися за обидвими ними.
Угу. Угу. Тобто у суді з'являється можливість перекваліфікувати так, як йому подобається.
Звичайно, за певних умов можна кваліфікувати кримінальне правопорушення і, відповідно, стимулювати цю особу до надання неправомірної вигоди.
Так. Так.
А за наявності такої вигоди можна перекваліфікувати як адміністративне правопорушення, яке, як ви знаєте, не тягне за собою класичної судимості, незначний штраф і все. Це все рівно, що ви проїхали на червоне світло світлофору.
Там, наскільки мені відомо, там ще є така колізія, що стосується строку покарання. Так, від 2 до там, 5, до 6 років.
Так, є.
Про що це говорить? Це також навмисно приймалось таке рішення?
Ну, не можна. Я не буду зараз <laughs> когось звинувачувати. Дуже важко встановити взагалі, коли це навмисно, коли ні. І це я кажу не через те, що намагаюся нікого не образити.
Угу.
Справа в тому, що коли взагалі читаєш законопроекти, розумієш про не досить високий рівень правової обізнаності тих осіб, які створюють ці законопроекти.
Це проявляється не лише в наявності цих корупціогенних факторів, навіть в елементарних порушенні правил орфографії, пунктуації і так далі. Тобто дуже часто вони є результатом ненавмисним.
Угу.
От. Що стосується покарання, коли ви кажете широкі межі. Ви розумієте, є випадки, коли санкція і справді повинна містити досить широкі межі між нижньою і верхньою межею. Це такі ситуації, коли діяння, ну, не дуже конкретизовано описано, абстрактно. Ну, скажімо, там крадіжка там, чи...
Так.
А коли діяння конкретизовано максимально сильно, ці межі мають бути звужені до мінімуму. Тобто, чим конкретніше визначено в законі про порушення, тим вужчими мають бути межі для судді. В іншому випадку він, відповідно, має низку лазівок. Скажімо, якщо за тяжкий злочин ми передбачено санкцію у виді покарання, наприклад, від 5 до 12, суддя може призначити найменший розмір, скажімо, 5 років позбавлення волі.
Угу. Так. Тобто все залежить фактично від однієї особи,
Так. А потім він після цього може ще застосувати механізм.
яку, можливо, гарно знає адвокат, а можливо, гарно знає прокурор. Так?
Звичайно, неможливо, а точно знає.
<laughs> Стопудово.
<laughs> Після цього, якщо суддя призначає 5 років позбавлення волі, він має право застосувати механізм, передбачений статтею 69 Кримінального кодексу, і звільнити особу від реального відбування покарання за іспитовим строком до 3 років.
Угу.
Таким чином, від теоретично можливих 12 років можна прийти до реальних 3, так би мовити, як в народі кажуть, умовних.
Тобто є підстави казати, що домовились. Ну, фактично.
Ураховуючи ту обставину, що відсоток застосування статті 69 надзвичайно великий, то можна стверджувати, що у значній частині випадків ці механізми використовуються з метою отримання корупційної вигоди.
Угу. Кілька слів про ваших колег, які працюють от у цьому центрі політико-правових реформ. Так, хто ці люди, наскільки вони фахівці і як, наскільки, чи існує певна схема, щоб виявити корупційні ознаки в тих та інших законопроєктах?
Так, ну, у нас займаються 4 людини, які проводять постійно антикорупційну експертизу. Керівник проєкту – це Хавранюк Микола Іванович, доктор юридичних наук, професор.
Угу.
Це відома людина, фахівець найвищої якості в сфері кримінального права і протидії корупції. Він очолює нашу групу і він займається первинним аналізом тих законопроєктів, які реєструються, і вибирає із них найбільш важливі для суспільства, які можуть вплинути, і ці законопроекти вже розподіляє між іншими трьома експертами. Ці три експерти – це доктор юридичних наук Малишев Борис Володимирович, кандидат юридичних наук Банчук і я, також кандидат юридичних наук.
Угу. Так.
От, ще в нас є залучений експерт Центру політичних студій і аналітики Роман Скляров.
Щодо схеми. В принципі, є спеціально розроблена для цього методологія. Вона, до речі, є в Міністерстві юстиції, який проводить аналогічну антикорупційну експертизу. В нас вона своя розроблена.
Тобто висновки робляться не зі стелі.
Ні, звичайно, ні.
Не тому, що мені так сподобається, мені так здається.
Ні, є методологія, відповідно до якої визначається порядок проведення, визначається, що таке корупціогенний фактор, тобто це, що ми кажемо, корупційні ризики, які вони є, як їх виявляти. Є, в принципі, дві основних методики. З одного боку, можна виявляти, наприклад, як зараз я це роблю. Я вичитую законопроект, як кажуть, від корки до корки.
Угу.
Відповідно, якщо він пов'язаний...
Нагадаємо, скільки в середньому містить законопроект папер?
Ну, дуже по-різному, не можна сказати всередині. Вони можуть бути від, наприклад, на півсторінки, може бути на 200.
Так.
От. Треба з'ясувати його всі зв'язки з іншими нормативними правовими актами, як він узгоджується з цими актами, бо переважна більшість проєктів у разі їх прийняття впливатимуть на інші законодавчі акти. І ось ці зв'язки треба з'ясовувати. І дуже часто якраз цих зв'язків і не враховано, а відтак і утворюються колізії. Саме так утворилися ці колізії із ті, про які ми з вами казали.
Я не розумію тільки одного. Так, в Верховній Раді, так, в адміністрації президента існують цілі центри, які займаються вивченням законопроєктів, так, вивченням законів, які приймає Верховна Рада. І там, я так розумію, не 4 і не 5 експертів працює над цим. А ви спілкуєтесь з ними, ви їм подаєте ваші висновки, що вони з цього приводу кажуть?
Ну, дивіться, що, якщо казати про цілий центр.
І чи співпадають висновки з тими експертними висновками, які роблять офіційні структури?
Угу. Ну, по-перше, давайте визначимося, хто робить цю антикорупційну експертизу обов'язково, так звану, державну.
Так.
Це Міністерство юстиції,
Міністерство.
так, яке зобов'язано проводити антикорупційну експертизу всіх проєктів нормативних актів, які генеруються в Кабінеті міністрів.
Так. Який термін відводиться?
Ой, я не пам'ятаю, здається.
Наскільки я так чув, понад 2-3 тижні вони вивчають кожен законопроект.
Так. Так.
Так.
Далі. Якщо цей законопроект ініційований депутатом, то обов'язкову антикорупційну експертизу здійснює комітет з питань запобігання і протидії корупції.
Комітет Верховної Ради. Так.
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 Ці законопроекти має він здійснити експертизу. Коли буде створено Національне агентство з питань запобігання і протидії корупції, ще обов'язкову антикорупційну експертизу здійснюватиме й воно.
Угу.
Але за вибором тих законів, які воно вважатиме за потрібне.
І.
І якщо підбити підсумки, скажімо, за 2013 весь рік, Міністерство юстиції за весь рік, проаналізувавши всі свої проекти, виявило корупційні ризики, увага, 0,4 проектах.
Угу.
Ну, у порівнянні, ми на початку з вами казали, що ми виявили у 84% такого роду проєктів.
Угу. Так.
Оця невідповідність викликає здивування.
Можливо, око замилилось.
Ну, можливо, бо виходить, що власне доводиться Міністерству юстиції, так би мовити, аналізувати власні проєкти.
А можливо...
А що стосується Комітету Верховної Ради. Комітет Верховної Ради, наприклад, за ті 4 місяці, в період яких ми здійснювали антикорупційну експертизу, провів антикорупційну експертизу 490 законопроєктів. При цьому, що зареєстровано було 1100.
Так. Так.
Із них він виявив корупційні ризики лише у 2 з і 9, здається, відсотків законопроектів.
Так, а ви?
А ми виявили у законопроектах більше 80, в тому числі і із тих, які Комітет Верховної Ради визнав такими, що не мають, понад 40 законопроектів.
Вас чують?
Ні, на жаль, нас не чують. Ми
Ну, свої висновки ви десь друкуєте, ви комусь їх заносите, комусь їх демонструєте.
свої висновки коли готуємо? Дивіться, коли я готую висновок експерта, наприклад, вчора я підготував, одразу його надсилаю керівнику.
Так. Так.
Керівник невідкладно аналізує його, якщо треба, вносить відповідні правки. І протягом 30, може, години він направляє його людині, яка відповідає за поширення цього висновку.
Так.
Він розміщується на кількох, скажімо, на сайті Центру політико-правових реформ, на сайті Центру політичних студій аналітики. Він одразу ж надсилається в Комітет Верховної Ради з питань запобігання протидії корупції, Міністерство юстиції, а також особисто по адресах депутатів, яких налічує понад 50.
Угу.
Причому робляться ці висновки максимально оперативно. Якщо реєструється законопроект, ми намагаємося протягом кількох днів підготувати, щоб до моменту засідання Комітету Верховної Ради вони вже мали наші висновки, щоб мали на що опертися.
І реакції нуль.
Ну, як свідчить аналіз всіх їх протоколів, в жодному із них при засіданні вони не взяли до уваги висновки громадської антикорупційної експертизи.
Угу. Давайте конкретні приклади. Так, ну, наприклад, два закони, які вже зараз діють, і які ви вважаєте, що мають лазівки для корупції, і два законопроекти, які найближчим часом, можливо, будуть розглядатися у Верховній Раді. Найбільш такі кричущі і найбільш ну, складні.
Ну, щодо законів, я би виділив все ж таки, мабуть, закон про очищення влади, який все ж таки через певну абстракцію і широту <clears throat> повноважень тих осіб, які застосовують його положення, все ж таки містить значну частину корупціогенних факторів.
Угу.
Ось цій частині. Тобто за бажання підвести під необхідну так звану люстрацію можна дуже значну частину категорії тих осіб, які, в принципі, можливо, і не слід було б звільняти з відповідних посад.
Угу.
От. І один з останніх законів – це закон, прийнятий про Державне бюро розслідувань. Я не можу сказати, що це найбільш кричущий, просто це той, який я нещодавно аналізував і бачив.
Угу. Ну, то про який всі чули.
Так, він, звичайно, гарний і потрібний, але також містить низку корупційних ризиків, скажімо, щодо визначення його функцій. В Конституції чітко визначено, що функції органів державної влади мають бути визначені законом. А там зазначено так, функції Державного бюро розслідування визначаються законом та іншими актами.
Угу.
Відповідно, згодом ці інші акти можуть бути будь-яким. Це може бути якісь постанови Кабінету міністрів, і, відповідно, утвориться можливість спрямування діяльності цього органу не в правильному руслі.
Що завгодно. Так.
І є ще кілька в ньому ризиків.
Ну, можливо, тому ці два закони фактично сьогодні не працюють ще. Так.
Так, ну не думаю, що це лише через це, але так.
Ну, можливо, так.
Щодо законопроєктів, які найближчим часом, можливо, будуть прийняті. Перший з них, ну, мабуть, найбільш корупціогенний, який я бачив за останні, може, півроку, це закон про цивільну зброю і боєприпаси. При цьому я не кажу про, ну, абсолютне, ну, нівелювання.
Ну, не говоримо про політичні та економічні аспекти, говоримо суто юридичні моменти, так.
Так. Так, причому, знову ж таки, я не кажу про те, що він суперечить Конституції, не узгоджується з загальноукраїнською ментальністю, що він не враховує особливості розвитку вітчизняного законодавства у цій сфері. Я навіть про це не кажу. За результатом аналізу цього законопроекту я виявив 42 корупціогенні фактори, які дозволяють реалізовувати сотні корупційних схем. Сотні. Там просто майже кожна стаття – це шедевр, який протирічить.
Наприклад.
Ну, наприклад, в прикінцевих перехідних положеннях передбачено, що особа, яка добровільно здала зброю, звільняється від кримінальної відповідальності на підставі цього закону, тобто закону про цивільну зброю і боєприпаси.
Так. Так.
При тому, що згідно з чинним законодавством, підстави для звільнення від кримінальної відповідальності встановлюються виключно Кримінальним кодексом України. Це встановлено в статті 44 Кримінального кодексу.
Угу.
Відтак, знову-таки, маємо ситуацію, коли суддя в одному випадку застосує положення Кримінального кодексу, коли це буде вигідно йому і відповідно зацікавленій особі.
Угу.
В іншому випадку застосує положення прикінцевих положень цього закону, відповідно, і може відмовляти з метою.
Ну, тобто тут, можливо, навіть така колізія, що да, кілера взяли на гарячому, він здає зброю, каже, я її здаю, тому він так, <laughs> ну, я кажу вже так.
Ну, там вказано, що за умов, що в його діях немає іншого правопорушення, але суть така, що Кримінальний кодекс цього не дозволяє, закон дозволяє, хоча не може цього встановлювати взагалі.
Так. Угу.
І таких там прикладів це Дуже багато. Дуже багато. І при цьому я, ну, все ж таки зверну увагу на те, що сам зміст закону, який, як зазначив пояснює записці, має сприяти підвищенню довіри громадян до держави і підвищити авторитет держави в очах громадян, що держава піклується про безпеку своїх громадян.
Угу. Це зрозуміло, все. Останнє питання. А що можна сьогодні зробити для того, щоб виправити цю ситуацію, для того, щоб вас почули, для того, щоб ці закони взагалі не надходили до Верховної Ради та до Кабінету міністрів?
Ну, по-перше, хочу відзначити, що все ж таки головний суб'єкт, хто має здійснити цю експертизу, це все ж таки не громадяни. Це Міністерство юстиції, Комітет Верховної Ради і відповідне агентство, яке буде створено.
Угу.
Тому перше, що треба зробити, це забезпечити механізми ефективного аналізу і врахування цього аналізу тими суб'єктами, які приймають ці нормативно-правові акти.
Скільки часу для цього потрібно?
Для впровадження цих механізмів?
Так.
<laughs> Для цього потрібна політична воля. Часу для механізму буде достатньо 3 дні, щоб створити відповідний нормативно-правовий акт, який би забезпечував. Інша справа, потрібно мати до цього бажання, підкріплене.
Ваше відчуття, чи є політична воля зараз?
Ні.
На цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас.
Я вам також дякую.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в нашій студії був Дмитро Калмиков, експерт Центру політико-правових реформ. Сподіваюся, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.